Сьогодні відео злякався розлучення та присвятив пісню. Чи дійсно Потап та Настя Каменських хочуть примиритися, чи це піар-хід? Для Володимира Остапчука це третя дитина. Дружина Катерина при надії. Ходять плітки, що вагітність для того, щоб шоумен міг вільно перетинати кордон. Забув про матір на двадцять років. Екс-боксер звинуватив у небажанні родичатися з рідною людиною колишню, а не себе. Анну Трінчер захейтили за поцілунок з дівчиною. Екс-чоловік Волошин неочікувано відреагував. Пливи гівно. Оля Полякова передбачила смерть Ірини Фаріон та жорстко пройшлася по мовознавиці. Розлучення не буде. Репер спростував плітки. Потап попросив вибачення у Насті Каменських, присвятивши коханій пісню. Співачка відреагувала. Потап зауважив, щоб зберегти близьких поруч, треба пробачати і просити пробачення першим. Ця навичка є не лише проявом усвідомлення своїх помилок, поваги та турботи про інших, але й способом зняти тягар вини, який може впливати на емоційний фон та наше самопочуття. ен ка відреагувала на новий кліп свого чоловіка, перерепостивши собі в сторіс відео та привітала його з прем'єрою, додавши червоне сердечко. Певно, Настя таки вибачила коханого. Володимир Остапчук втретє стане батьком. Третя дружина шоумена Катерина Полтавська вагітна первістком. Радісною новиною зіркове подружжя поділилося в своєму інстаграм, опублікувавши ось це відео, де ми бачимо, що у Катерини досить округлий животик. Baby Остапчук it's coming, лаконічно підписала пара. Хочу вам нагадати, що Володимир вже має дітей від першого шлюбу з Оленою Войченко. Він виховує двох дітей – доньку Емілію та сина Евана. А фоловери Катерини одразу почали вгадувати, кого носить під серцем блогерка, хлопчика чи дівчинку. Ну, одне з двох, як то кажуть, відреагувала на сторіс Катя. Тепер ми точно знаємо, що це не двійня. Також дружина Остапчука показала фото місячної давнини та відмітила, що зараз живіт росте щодня, та чомусь ставши вагітною, прокидається вона о шостій ранку. А я хочу привітати родину Остапчуків з позужителем, а Катерині побажати легкої вагітності.
Я можу казати майбутнє.
Мережею TikTok шириться відео, де Оля Полякова погано відгукувалася про Ірину Фаріон. Друзі, нагадайте, що поганого сказала мовознавиця, що співачка так сильно обурилася.
Ви знаєте, коли Камсючка Фаріон говорила різну херню на нас з Машею, в мене був позив розтрощити, ну, вийти і розтрощити її. Але мені тоді мій Михайло сказав, не, не чіпай гавно. Не чіпай гавно, є дуже гарна поговорка. Е, сядь на берег, посиди і пожди, поки повз тебе пропливе е, труп твого ворога. Тож пливе, пливи <laughs> з Богом, гімно.
Співачку Анну Трінчер розкритикували через пристрасний поцілунок з дівчиною. А от колишній чоловік Олександр Волошин, який нещодавно оскандалився та був внесений до бази «Миротворець», заступився за екс-дружину. Цим відео блогерка хотіла привернути увагу до свого нового кліпу, але у коментарях фоловери захейтили вчинок Трінчер. Це вже просто дно. Ваша аудиторія – діти та підлітки. Ви нормальна? Аня, це дуже поганий приклад для твоєї аудиторії, пишуть підписники. Спочатку Волошин почав жартувати з Богданом Буше, щоб також замутити такий перформанс, але потім Олександр закликав виходити за рамки радянського виховання та зауважив, коли Дорофєєва з Каменських цілувались, всі підтримували і кайфували. Не спілкувався з мамою двадцять років. В'ячеслав Узєлков дорікнув колишній дружині Марині Боржемській, що це вона в цьому винна. Екс-боксер виклав ряд фото з мамою. Сьогодні у моєї мами день народження, пише Узєлков. Їй сімдесят п'ять років, із них двадцять років, коли був одружений. Я з нею не спілкувався, висновки робіть самі. Але після розлучення я з квітами опустив очі і, боючись подивитись на неї, прийшов і попросив вибачення. Сказав, що мене щось затьмарило. І вона мені відповіла: «Славочка, я не ображаюсь, ти ж мій синочок, якого я люблю. Постскриптум, ніколи не забувайте про матусь і не замінюйте їх іншими родинами. Мама завжди вас чекає і завжди буде любити. Мамо, з днем народження, дякую тобі за життя», підписав допис В'ячеслав Узєлков. Нещодавно спортсмен переніс ряд операцій, спочатку в інституті Шалімова, а потім в інституті серця. Ймовірно, саме цей важкий період життя змусив екс-боксера переглянути ставлення до мами.